Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і це збірка цікавих сталкерських новин під кінець тижня. А новин було багато, і всі вони не прямо, але взаємопов'язані. Що ж, почнемо з найгучнішої новини цього тижня – Stalker два на GamesCom в Європі. Першим про це написав ресурс Stalker два News, який веде західний ютубер Спартан Моці, що співзвучно з новою виконавицею на радіо в грі, Анастимоза, якій дуже сподобалось відеорозбір музики Томмі, і вона додала його в сторіс. А у Спартана сьогодні вийшов новий фанатський трейлер, мічений зоною. Раджу переглянути, він знає толк в трейлерах. В новині йшлося про можливу появу Stalker два Серце Чорнобиля на виставці GamesCom, яка буде проходити в Німеччині, місто Кельн, двадцятого-двадцять першого серпня, і з'явилось більше нової інформації про цю презентацію. Крім того, цього року на GamesCom буде присутній Томас Г'юз, Content Creator Manager. Відомо, що він працює над Stalker два. А Агостіно Сімонета, комерційний директор джі ес сі, також непрямо на це натякає, та й самі джі ес сі вже не раз кажуть, що повноцінний геймплей чекати залишилось недовго, і ми його скоро побачимо, сталкери. Після цього вже з'явилася інформація також по GamesCom, але вже в Азії, в Сінгапурі. В прес-релізі йдеться, що там буде присутній видавець фор Divinity, що є видавцем Stalker два в Азії. Виставка буде проходити сімнадцятого-двадцятого жовтня, вже після офіційної дати релізу гри. Цікаво, що буде на цій виставці, презентація гри вже після релізу видавцем або додаткового контенту до неї, скоро стане відомо. Показаний геймплей перед релізом на GamesCom буде дуже доречним для залучення більшої аудиторії, та це те, чого чекають фанати серії, адже навіть останній трейлер дав нам багато нової інформації по сюжету. Наступна новина більш енергетична, як і перед попереднім GamesCom дві тисячі двадцять три, коли джі ес сі Game World та український бренд енергетичних напоїв Non Stop презентували новий лімітований сталкерський дизайн енергетику з новим базованим смаком кавун м'ята, який можна знайти на полицях і досі. А цього літа, також перед ймовірною появою джі ес сі на GamesCom дві тисячі двадцять чотири, з'явилася інформація про новий смак та дизайн енергетику, яка стала ексклюзивом мого каналу і розповсюдилась по всім ресурсам та каналам, зі згадкою першоджерела та без, але то на їх совісті. Новим смаком енергетику Non Stop стане манго-груша, який буде символізувати артефакт «Місячне світло», що символічно, адже в тінях Чорнобилю Сахаров дає завдання дістати артефакт «Місячне світло». Нам терміново потрібні матеріали для продовження дослідження у царині енергетики. Розумієте, ми навчилися генерувати електроенергію за допомогою артефактів. Щоправда, поки ка ка де недостатньо високий, найкращих результатів ми домоглися із артефактом «Місячне світло». А сам артефакт має такий опис: дивний випадок активності аномалії електро. Вочевидь, таку чудову округлу форму можна отримати, якщо піддати аномалію дії високої температури і генерації енергетичного електрохарчування цим артефактом. Дорогий артефакт, що добре додає показник витривалості до плюс сто дев'ять і що дуже Символічний вибір артефакту по квесту Тіней Чорнобилю для енергетику, а ми скоро зможемо отримати зразок для експериментів, а бренд Non Stop поки офіційно його не анонсував, з коментарем, що скоро дізнаємось. В той же час ера попереднього смаку підходить до завершення, тому хто не встиг купити на поличку, то зараз найкращий час. Перейдемо до офіційних новин від G S C. Нещодавно я публікував відео, де зробив розбір всієї показаної зброї S.T.A.L.K.E.R два з офіційними назвами і без. І спочатку хочу зробити кілька уточнень по тому відео. Пістолет ю ді пі Compact та кулемет ел пе сімдесят чотири також можна побачити на столі в першому геймплейному трейлері. Також епізодично з'являлась гвинтівка Мосіна, пістолет Фолт дванадцять з трилогії, пістолет-кулемет Вектор у монолітівців біля градирні та невідомий револьвер у Крамаря, ймовірно, Бороди на Шевченко. Щодо офіційної новини, то джі ес сі представили офіційну назву деякої зброї з трейлеру «Час можливостей». Що ж таке зона? Я б сказав, що це земля обітована для вправних контрабандистів зброї. Ми завозимо десяток моделей, і купа зацікавлених жадібними очима біжить розкопити та одразу перевірити їх на практиці. А потім більшість цих екземплярів повертаються до нас, як трофеї за смішну частку стартової ціни. Досить лірики, ви ж тут, щоб перевірити наш асортимент. Сьогодні до уваги такі пропозиції. Перша – це ес ве у ем ка ес три, снайперська гвинтівка, улюблена бійцями Долгу та колишніми фанатиками Моноліту. Через такий приціл зона виглядає безпечнішою. На ній слід зупинитись детальніше. Фактично, в трилогії ця снайперська гвинтівка була улюбленою у Волі, на противагу Долгу, у яких її не було помітно. Одною з основних, на рівні з ес ве де два ем, опис якої в Сталкер Тінь Чорнобиля був наступний. Снайперська гвинтівка широко використовувалась у всіх бойових операціях, що проводились радянською армією. Зарекомендувала себе як винятково надійна та зручна у полі зброя. У зоні їй віддають перевагу досвідчені сталкери угруповання Долг. Скоріш за все, стався так званий реткон, коли ця зброя фактично перейде до арсеналу Долгу, як і вся радянська зброя в грі, а у Волі буде західна зброя, адже в грі буде багато нових гвинтівок НАТО. Для всіх було великою несподіванкою, що угруповання Воля зайняло Росток та територію Бару, і питання, що стало з Долгом, і досі відкрите, бо по цьому інформації майже немає. Але хто ж стоїть за нападом на Волю і хто такий Полин, який дає команду Скіфу під час цього додаткового квесту? Офіційний опис снайперської гвинтівки ес ве у ем ка ес три тут дає зачіпку, що за цим може стояти саме Долг, а Полин – це долговець, адже це тепер гвинтівка їх профілю, і її могли видати для цього додаткового завдання та сюжетної лінії. Наступний в арсеналі це дробовик ем вісімсот шістдесят, надійна помпова рушниця для прихильників старої школи, сотню життів сталкерам вона врятувала, та й забрала не менше. Далі пістолет-кулемет Зубр дев'ятнадцять. Завжди не вистачає патронів в магазині, цей прокачаний псевдо-а ка ем створений допомогти. Наступна легендарна зброя сталкерів по трилогії ес а Лавина. Хороша цяцька на похизуватись, а в умілих руках остаточний аргумент, але успіхів у пошуках набоїв. А з останньої представленої зброї стався казус від джі ес сі, адже спочатку помилково її представили як ігровий аналог української гвинтівки Дніпро з набоями п'ять сорок п'ять, але по хронології відео це був аналог ізраїльської гвинтівки Харод.
Ех, ще заводське мастило можна відчути. Виглядає як бластер, але стріляє старим добрим п'ять п'ятдесят шість. Справжнє щастя. Більше представленої зброї зі S.T.A.L.K.E.R два можна знайти в енциклопедії S.T.A.L.K.E.R два Wiki, ресурсу Stalker News точка ю а та в моєму останньому відео про музику, зброю та бестіарій зони. Окрім зброї, також відомі назви кількох костюмів з гри. Перший це Корунд, костюм угрупування Моноліт та Полудень, фінальну версію якого ми бачили в трейлері Бродяга та в часі можливостей з нашивками Моноліту. Наступний це мрія кожного сталкера – Зоря, легендарний сталкерський костюм одинаків, що представили в артбуці, який вже неодноразово був в трейлерах та тизерах, як в останньому тизері мутанта Псевдогігант. Наступний це сталкерський плащ, також варіант костюму одинаків, що як і Зорю показали на фото з артбуку гри, та який був у темношкірого крамаря на Шевченко. А останній костюм це Мародер. По назві вже зрозуміло, що це костюм бандитів, яких мислинець Скіф на локації Темна Долина в трейлері Час можливостей, та у бандита на Скадовську. Та що цікаво, під час згаданої атаки на волю у Скіфа може бути костюм чистого неба з блакитними вставками, але це поки тільки теорія. Що ж, сталкери, липень точно жаркий не тільки аномальною температурою, але й сталкерськими новинами. А незабаром під нові новини анонсують новий охолоджуючий та заряджаючий енергію та витривалістю енергетик Moonlight. І також нагадую, що фонду Сергія та Лесі Григоровичів Леся точка ю а відкритий великий шестимільйонний збір на п'ятсот еф пі ві дронів. І такі збори треба підтримувати ще більше після російського ракетного удару по дитячій лікарні Охматдит і донатити самій лікарні по прикладу GSC, які внесли п'ять мільйонів гривень фонду United двадцять чотири. Дякую за перегляд, чистого неба, сталкери, і залишайтесь такими ж non-stoppable.